Ураган вибув з боротьби за Кубок України. Говерла завершила друге коло чемпіонату Суперліги. Визначились переможці другого раунду Кубку України з фріфайту. Говерла завершила друге коло чемпіонату Суперліги. Запорізький Ферро ЗНТУ здобув перемогу над Івано-Франківською Говерлою, взявши реванш за поразку у першому колі. Дебютна чверть матчу минула у рівній боротьбі двадцять три двадцять два. Проте впродовж наступної десятихвилинки Ферро закидало кошик Говерли дальніми кидками. Загалом сім з п'ятнадцяти кидків феросплавників досягли своєї цілі. Крім того, гості не зуміли стримати лідера запоріжців Макса Конате.
Мы не справились в начале игры в защите, получили очень много трехочковых. Хотя работали над этим, разбирали все их возможные варианты. Все равно так получилось, что не закрыли двух лидеров. Ни Канате, ни Антон Сам. Все, все, все виновата защита. То есть не справились в защите, поэтому проиграли.
Проте, навіть незважаючи на потуги лідера ведмедів Рикардо Глена, гості програли боротьбу за підпираннями, давши забагато других шансів супернику. І хоча останній період виграли саме франківці, ліквідувати майже двадцятиочкові відставання не зуміли. сімдесят вісім вісімдесят дев'ять перемога Ферро ЗНТУ.
Мы позволили, может быть, первую четверть еще более-менее играли, навязывали свой баскетбол, а потом Ферро играла свой баскетбол, поймала кураж, и именно так, как она играет, она играла. Мы просматривали игры в Южном и просматривали игры с Днепроазотом. Ну, вот это совершенно другая команда сегодня была. Мы знаем, что все игры практически, они хорошо играют дома, у них не бывает срывов, они настраиваются, и с этим мы не смогли справиться в первую очередь. Поэтому с такими показателями, как восемнадцать потерь, пятнадцать подборов на нашем счете и четырнадцать трехочковых пропущенных, говорить о защите, я не могу сказать, что прямо была такая агрессивная защита, что позволила нам. Глупые ошибки в нападении, глупые защ-, ошибки в защите. Поэтому результат налицо.
Свій наступний поєдинок підопічні Євгена Мурзіна проведуть майже за два тижні. сьомого лютого Говерла прийматиме на домашньому майданчику Дніпро Азот. Цим поєдинком розпочнеться заключна частина регулярного чемпіонату Суперліги, в якій Говерлі належить зіграти десять поєдинків, по п'ять вдома та на виїзді. На даний момент ведмеді посідають восьме місце в Суперлізі, здобувши шість перемог у двадцяти матчах.
шістнадцятого-вісімнадцятого січня були зіграні матчі однієї восьмої фіналу Кубку України з футзалу. Саме з цього раунду в боротьбу вступили десять клубів екстраліги. До певної несподіванки можна віднести гостьову поразку івано-франківського «Урагану», суперником якого була київська команда «Хіт», що виступає у першій лізі України. Дракони поступилися лідеру першості з рахунком два чотири. Вже з перших хвилин матчу підопічні Івана Скіцька опинилися у ролі наздоганяючих. Відтак, перший тайм поєдинку завершився з рахунком три один на користь господарів. Після перерви суперники обмінялися голами. Втім, на перебіг гри це особливо не вплинуло. Головною сенсацією стадії однієї восьмої фіналу став виліт з Кубка чинного чемпіона України харківського «Локомотива». Фактично, збірна України програла у серії післяматчевих пенальті аматорам з команди «Маназа», яка виступає в чемпіонаті Києва. Ще один аматорський колектив, Львівський княжий ринок, також у серії пенальті переміг сумський «Сумду». У інших двобоях ще троє представників екстраліги – Львівська енергія, Кардинал Рівне та Луганський Л Т К – здобули путівки до наступного раунда. Цієї суботи, двадцять четвертого січня, «Ураган» зіграє матч тринадцятого туру чемпіонату екстраліги. До Івано-Франківська завітає сьома команда першості «Титан» Зоря з Дніпропетровщини. Початок матчу о дванадцятій годині. У суботу, двадцять четвертого серпня, відбудуться матчі однієї четвертої фіналу футзального Кубка області. Зокрема, «Епіцентр К» зіграє з Ельдорадо Галицький двір. Рівера зустрінеться з командою Прошинські з Ямниці, Надвірнянський Рем поміряється силами з С К Городенка, а Д П С з Візавтормою. Вже на наступний день, двадцять п'ятого січня, в манежі коледжу фізичного виховання команди вищої та першої ліг проведуть матчі чергового туру. У першій лізі буде зіграно два матчі одинадцятого туру, а вища ліга проведе десятий тур. У центральному матчі зійдуться друга та третя команда першості Д П С та Ураган чотири. Натомість беззаперечний лідер першості «Епіцентр К» відправиться у Городенку. Минулий рік закінчився для тебе дуже вдало. Ти став чемпіоном Європи з футзалу. Власне, розкажи про це, як відбувалися змагання, як ти потрапив взагалі в збірну. Ну, трошки.
Ну, в збірній я вже майже десять років. Спочатку попав як по футболу. А так як в нас в команді і футбол, і футзал грають одні й ті самі люди. У нас так виходить, футзал рахується як підготовка до футболу, бо не олімпійський вид спорту, менше фінансується, але для набуття практики на міжнародних змаганнях залучаємо молодих спортсменів іменно в футзалі для підготовки до футболу. Минулий рік дійсно був успішний. Попри пер-, перше місце на чемпіонаті Європи, ми також здобули путівку на чемпіонат Європи з футболу, який відбудеться цього року у Німеччині. Були відбіркові ігри з збірними Чехії та Греції. По одній грі, дві перемоги. А що, власне, стосується чемпіонату Європи з футзалу, Також, враховуючи ситуацію, яка зараз в Україні, були так, сама поїздка зависла в повітрі, але завдяки Федерації футболу, Спортивній федерації глухих України і інваспорту обласним і Всеукраїнському центру інваспорт були знайдені кошти для підготовки. Були два збори, і невеличкий чемпіонат України, який дав можливість зробити відбір. Ну і, власне, профінансована сама поїздка в Болгарію, у Софії. От, ну, цей чемпіонат вже по ліку третій для мене, суто чемпіонат Європи з футзалу. На попередній теж були успішні, попередній теж перше місце і перший мій третє місце. От. Ну, на цьому чемпіонаті були чотири групи по чотири команди в кожній. В нашій підгрупі були суперники збірної Білорусі, Молдови і Данії. Ну, група ніби не складна була, але самі ігри були напруженими, легко не давалось нічого. Ну, пройшли з перемог всі три гри. Ну, так воно вже традиційно, сама важча гра – це чвертьфінал. Яка би не була команда сильна, не дуже. Чвертьфінал завжди психологічно важка стадія. На цей раз ми попали на команду Швейцарії. Напружено, до самого кінця з рахунком три два перемогли. От, в півфіналі вже з давнім нашим суперником, з яким часто зустрічалися, збірною Голландії. Ну, трошки десь в глибині душі був спокійний за результат, хоч команда хороша, але щось був впевнений в нашій перемозі, що так і сталося з рахунком шість чотири. Ми перемогли і вийшли в фінал на збірну Росії. Це вже наш суперник принциповий. Отак ми зараз на піку форми своєї вже на протязі останніх п'яти-шести років і майже постійно в якісь ключові ігри в нас збірної Росії. От, враховуючи, звичайно, ситуацію зараз всеукраїнську, ми не мали права на поразку. А що також у нас була хороша підтримка посольства України в Болгарії. Там я не знаю, хто саме, чи сам посол, чи якісь працівники посольства, ну, організували велику підтримку. Чоловік двадцять, і що саме приємніше, великий синьо-жовтий прапор довжиною шістнадцять метрів. Це були дуже емоції.
Ну, просто ну, так, може, перший тайм трошки на емоціях, те, що не вдавалося, поступалися з рахунком два один, але в перерві завдяки правильним настановам тренера команда зібралася і перемогли з загальним рахунком сім п'ять.
Ти вже в збірні десять років, да? І футзальній, і футбольній. Які досягнення, власне, за цей час, крім от перемоги на чемпіонаті Європи по футзалу, по футболу, по футзалу, які досягнення?
Які перемоги?
Так.
Так. Ну, наша збірна вже за цей час, коли я в команді, по футболу ми вже ставали олімпійськими чемпі... дефлімпійськими чемпіонами і срібними призерами Дефлімпійських ігор наступних. Також срібні призери чемпіонату Європи з футболу і бронзові призери чемпіонату світу з футболу. В футзалі успіхи трошки кращі, ну, порівняно. Вже ми є чемпіонами світу і двохразовими чемпіонами Європи і бронзовими призерами чемпіонату Європи. Враховуючи такий короткий термін, це дуже великий успіх. Але сподіваюся, що успіхи будуть і надалі, при належній підготовці, підтримці. Будемо працювати.
А як, власне, держава підтримує от в збірну, враховуючи такі серйозні здобутки, скажімо, як стимулює, чи хватає фінансування?
Не знаю, мабуть, через те, що пішли результати, пішла трошки увага до нас, до нашого дефлімпійського спорту з різних видів. Ну, враховуючи, що на Дефлімпійських іграх наша збірна вже два рази підряд займала друге загальне командне місце. Можливо, через такі результати, а також при підтримці Валерія Михайловича Сушкевича, який є нашим таким куратором дефлімпійського і паралімпійського спорту, також він депутат, може щось там добивається. Може, завдяки цьому, я думаю, в бюджеті закладаються якісь кошти для нашого розвитку, для підтримки, збори надаються вчасно. Якщо щось колись не вистачає, допомагає федерація спортивна. От, вже в крайньому разі своїм коштом їдемо, ну, так, щоб мусить бути якась підготовка.
Ясно, ти поєднуєш футзал і футбол. Власне, як тобі це вдається і на якій позиції виступаєш? От, власне, от специфіку, от, якщо розрізнити правильно, футзал, футбол, футзальну і футбольну, як тобі вдається, власне, от, і там, і там ставати краще?
Ну, так виходить, що розклад змагань всеукраїнських і світових дозволяє брати участь і в футзалі, і в футболі.
Ну, що, власне, якось так доповнюємо футбол футзалом, футзал футболом. Ну, ну, футбол переважно підготовка на літо, а футзал на зиму, тож таких дуже проблем нема з переходом туди-сюди. Може навіть і все краще, що дає можливість постійно тримати себе в формі. Ну, за відсутністю якихось зборів чи змагань, форму підтримую вдома, виступаю на область за футзальну команду «Ревера» Івано-Франківськ. Ну, і літом брав участь в чемпіонаті області за команду Придністров'я Тлумача. Також досягли вагомих результатів, зайняли третє місце. А там будемо бачити.
Які от особливості, власне, дефолімпійського футболу чи футзалу? Чи, чи різниця він якось, власне, ну, від футболу там звичайного? Тобто, чи там ви бігаєте з слуховим апаратом, як, то, як це все відбувається? Тобто, немає ніякої різниці між е, звичайним футболом там, чи футзалом, чи і вашим от видом?
Ну, є певні вимоги, так як в нас збірна серед спортсменів з вадами слуху, ну, відповідно, і спортсмени такі, що мусять підпадати під певний рівень втрати слуху. О, це перша відмінність. Друга, ну, проходимо десь перевірки по слуху. А суто, що в ігровому плані, може то, що центральний суддя може мати прапорець, що коли якесь порушення чи сигнал, він сигналізує прапорцем. А так всі правила, немає різниці між здоровими і нашим спортом.
Ну, ти виступаєш на область, да, от зараз футзал. Як ти знаходиш мову з партнерами, тобто ти слухаєш, воротар, наприклад, підказки дає, ти, ти чуєш, тобто, чи ти просто більше дивишся на них за їхніми жестами, рухами там?
А, ні, ну, так що склалося, що скільки років граю, вже привик все сприймати на зір. Ну, головне, щоб концентрація була, голова має крутитися, всі боки все бачити. Ну, так привик, що не чую ні підказок, нічого, суто жестами, руками, поглядом.
Окрім того, ти ще є дитячим тренером. Розкажи про де тренуєш і, власне, які здобутки, можливо, що є вже в тебе в тренерській роботі.
Ну, я також працюю дитячим тренером з футзалу у Тлумацькій дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос». Ну, здобутків поки що нема, є певні труднощі з приміщенням, так як в Тлумачі нема відповідного залу.
Літом, весною тренуємося на вулиці, на штучному покритті, це, звичайно, трошки не те. Але діти приходять, інтерес є, можливо, здобутки також прийдуть.
Наостанок побажання твої от, глядачам програми «Час спорту» і, власне, з прийдешніми святами, і просто тим, хто любить спорт.
Ну, хотів би побажати всім українцям, в першу чергу, миру, щоб закінчились ці міжусобиці воєнні. А вже потім, суто по спорту, побажаю всім, хто хоче ним займатися, всім, хто хоче підтримувати здоровий спосіб життя, побажаю успіхів, наснаги, перемог. Всього найкращого.
У суботу, сімнадцятого січня, відбувся другий тур фінальної частини Кубку України з фріфайту в дивізіоні «Еліта», розділ ем ем а. Свої поєдинки провели франківчани Іван Вульчин і Назар Бедрій, а також коломиянин Олег Колотило. Іван Вульчин виступав у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма. У півфіналі він здолав представника Чернівців, а у фіналі поступився харків'янину Олександру Лунзі. Назар Бедрій, що виступав у вазі до сімдесяти кілограмів, зупинився на тій же стадії. Він вдало виступив у півфіналі, а у фіналі поступився Сергію Остапову з Дніпропетровська. Вдаліше за інших прикарпатців провів свої поєдинки Олег Колотило. У вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів він у півфіналі здолав Олександра Карпова з Житомира, а у фіналі його одноклубника Сергія Лисенка. Варто додати, що усього до титульних поєдинків учасники пройдуть три відбіркових етапи. Перші два вже відбулися – третього та сімнадцятого січня, а заключний пройде наприкінці цього місяця, тридцять першого січня. У лютому на бійців очікує так званий фінал претендентів, а гранд-фінал відбудеться вже в березні. Двоє прикарпатців вирушають на Європейський олімпійський фестиваль. Найближчими днями у Ліхтенштейні та Австрії візьме старт дванадцятий за ліком зимовий європейський юнацький фестиваль, на якому змагатимуться найкращі юні атлети континенту. Упродовж п'яти днів з двадцять п'ятого по тридцяте січня понад дев'ятсот спортсменів віком чотирнадцять-вісімнадцять років змагатимуться за нагороди престижного турніру у восьми видах спорту. Кольори збірної команди України захищатимуть двадцять один спортсмен. Українці виступатимуть у семи видах спорту – біатлоні, гірських лижах, лижних гонках, сноубордингу, стрибках з трампліну, фігурному катанні та лижному двоборстві. Прикарпаття на цих змаганнях представлятиме гірськолижниця Ірина Мосорук та представниця стрибків з трампліна Христина Дроняк. Варто додати, що Європейський юнацький олімпійський фестиваль відбувається раз на два роки. Це один з найголовніших стартів для юних спортсменів континенту. Ініціював такі змагання президент Міжнародного олімпійського комітету Жак Роге у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Envato. Envato.